Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні для вас робимо розклад пасьянса на 2025 рік, знак зодіака Скорпіон. На моєму каналі в окремому плейлісті зібрані всі ці розклади на таро та пасьянсах на 2025 рік. Якщо для вас треба щось пошукати, то будь ласка. Плейліст 2025 рік. Ви не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут карта руни. Це необхідність вибору. Знадобиться щось обирати, яке прийняти рішення в певній ситуації. Хочу сказати, друзі, що ми робимо три розклади і орієнтовно ми розподіляємо рік на три частини по 4 місяці. Перша, друга та третя. Для зручності. Ось тут змій. Це хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. А також ось тут метелик, котрий означає зраду. Підступність та зрада, метелик. Від якоїсь хитрої людини. І, мабуть, з приводу цього вам необхідно буде приймати рішення. Ось тут у вас серце, воно ціле, не розбите і означає кохання. Начебто все ми з вами віднайшли. Прямуємо вперед на другий розклад.
Хочу нагадати про зелені камені. В рік зеленої дерев'яної змії можна носити будь-які кулончики, браслети, каблучки та кульчики. Головне, бажано, щоб камінь був натуральний. А якщо ні, то розумійте, що це ваш талісман. Розкажіть йому про це і будете впевнені, що він вам допоможе весь рік. А у нас з вами другий розклад. Знак Скорпіони на 2025 рік. Дивимось, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут зірка. Це виконання вашого бажання, здійснення мрії. Далі прямуємо карта долі, ось тут долоня, а також терези. Зверніть увагу, терези – це ви будете за щось хвилюватися, це значок терези, а знак скорпіони. Не плутайте. І ось тут карта долі. Здійснення мрії, яке відбудеться обов'язково в другій частині року. А також ось тут вовк, це ворог. Зверніть увагу, то змія, то вовк.
Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. І ще у вас тут якесь святкування. Досить таки дивно, але свічка – це застілля. І ось тут, зверніть увагу, друзі, ось ця хмара, а також блискавка, цей знак означає відпрацювання карми. Дуже він рідко випадає, але звертайте увагу на все, що може вам знадобитися. Відпрацювання карми, карта долі, хвилювання, здійснення мрій, ворог. Кожен сам знає, які події відбуваються у вас і як ви маєте їх правильно розподілити за виконанням. Прямуємо вперед на третій розклад для скорпіонів. Дивимося, друзі. Ось тут жабка показує хвороба удар. Ось тут, друзі, зверніть увагу, хвороба удар, а ось тут карта перемоги, меч. Дуже потужна, гарна карта.
Мушля – це карта дорога, шлях кудись. Ось тут поповнення в родині. Мається на увазі або діти, або невістка, зять. Поповнення не грошима, а збільшення родини. Ось тут медична колба, вона показує небезпеку. Бережіть себе, чого б це не стосувалося. Скорпіончики. Ось тут дзеркало. Це подвійне життя. Хочу сказати, що всім знакам не по разу випадає це дзеркало. І, як я розумію, воно може показати не тільки подвійні стандарти, наприклад, має родину і заглядає ще кудись, а також воно може показувати подвійне життя в плані легко не буде. Буде по черзі то легко, то важко. Це мої особисті погляди, як я це бачу. Тому що розклади робляться дуже часто, постійно, і ситуації бачаться різних багато. Сьогодні ми з вами на колоді 78 дверей подивимось для знака зодіака Скорпіони. Застереження та пораду на 2025 рік розподілимо на першу та другу частину року для зручності. Застереження – перша частина року. Застереження – друга частина року. Та порада – перша частина року та друга частина року. Що ми маємо? Застереження, перша частина року, шестірочка мечів. Зазвичай це карта дороги. Вам дорога ось тут мушля випадає наприкінці року, але ви маєте розуміти, що якась карта дороги Щось вам заперечує кудись їхати і робити якісь далекі дороги. Застереження на друге півріччя — двоєчка пентаклів. Вона може показувати нехватку здоров'я та фінансів. Для цього ви маєте подбати про це заздалегідь. Але ця карта показує стабільність, тобто стабільно невеликі фінанси у вас будуть, а якщо вам треба більше, то подбайте про це заздалегідь. Яким чином кожен сам обирає для себе, як подбати про своє здоров'я. Можливо, якась профілактика, можливо, якесь обстеження або здоровий образ життя, здоровий спосіб життя. Порада, друзі. Перша половина року – це паж мечів, ні, також паж жезлів. Він показує стрімкий рух вперед, але чомусь тут хлопець подзвонив в двері, вийшов поважний дядько, але він ховається, тому що він не впевнений. Саме порада полягає в тому, щоб ви були впевнені, не тільки рішучі та енергійні, але й впевнені в своїх діях. Порада на друге півріччя – це король кубків. По-перше, це знак водної стихії, риби, раки, скорпіони. По-друге, це людина, котра наповнює позитивом та кращими емоціями ваше життя. Це може бути ви, якщо ви чоловік, а якщо ви жінка, ви можете зустріти таку людину в своєму житті. Або для стосунків, або іноді бувають ситуації різні. Іноді друзі також можуть нам допомагати наповнювати наше життя позитивом. Тому що це карта емоцій і емоцій таких потужних, позитивних емоцій. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я дякую всім, хто був зі мною в цьому році, зі мною та моїм каналом, хто дивився мої розклади. Сподіваюсь, вони вам допомагали. Запрошую також з нами залишатися на 2025 рік. Буде цікаво. Бажаю вам особистого щастя, злагоди та миру. До зустрічі на моєму каналі.